Сніговий край вражає своєю різноманітністю тваринного світу, який здатен адаптуватися до холодних температур суворого клімату. Біле, тобто екстремально холодне середовище, є одною з найцікавіших екосистем нашої землі і є домівкою для тисячі різновидів тварин. А мене звати Діана ГРИНЬКІВ, і давайте познайомимось з ними усіма разом. Тварини, що мешкають тільки в одній області світу, називають ендемічними або ендеміками. Ті, про яких ми поговоримо сьогодні, зуміли добре пристосуватися до суворості довкілля. Відтак, на світі існують низка фантастично адаптованих тварин, які успішно виживають у найбільш екстремальних, холодних кліматичних умовах. Імператорські пінгвіни – це найбільший вид пінгвінів у всьому світі, середня вага яких досягає 30 кілограмів. Як і усі інші пінгвіни, вони не мають пір'я, мають оптичну форму тіла, а також мають крила сплющені у ласти для проживання у морському середовищі. Ці пінгвіни гніздяться у холодному середовищі. Також вони навчились зберігати сталу температуру свого тіла завдяки пуху, що забезпечує ізоляцію, а також 3-сантиметровому шару жиру. Бельжика антарктика – латинська назва єдиного виду комах, що не літають, ендемічна для Антарктиди. Його довжина складає від 2 до 6 мм. Ця комаха має чорне забарвлення, завдяки якому здатна поглинати тепло для виживання. Воно також може пристосовуватися до змін солоності та виживати без кисню протягом 2-4 тижнів. При температурі нижче 15 градусів Цельсія комаха гине. Полярний ведмідь – це велика та досить сильна істота, яка має великий шар жиру, а також білу шерсть, яка прекрасно маскує його серед снігових просторів. І, звісно ж, його лапи мають характерну форму у вигляді лопати, для того, щоб йому було легко пересуватися на льоду, а також плавати. Зазвичай білі ведмеді проживають на територіях вздовж узбереж, де є доступ до води. Також це одинаки, які проводять майже увесь час у пошуках їжі. Лисиця арктична, яку ще називають песцем, здатна витримувати температуру до мінус 70 градусів Цельсію. Крім того, на зиму вона міняє шерсть у білий колір, щоб зливатися зі снігом. Доведено, що лисиці здатні використовувати магнітне поле землі для свого ж полювання. В їхніх очах є кільце, яке темніє, коли тварина дивиться в північному напрямку. Лисиця нападає, коли ціль виявляється в цій затемненій зоні, бо саме така відстань є найоптимальнішою для атаки. Карибу – це північні масивні олені, які долають величезні відстані у пошуках їжі під сніговим покривом. Також це найвідоміші жителі арктичної тундри. А ще, за легендою, саме вони тягнуть сани Санта-Клауса, тому і є невід'ємною частиною Нового року.
Як і більшість тварин, що проживають у холодному кліматі, карибу мають зменшені нижні кінцівки, також маленькі вуха та хвіст для запобігання втрати тепла. А ще карибу – це єдиний вид оленів, шерсть яких повністю покриває їхній ніс. Це створено для того, щоб зігрівати холодне повітря перед потраплянням в легені. Чимало екстремальних видів не звикли до суспільства людини. Це призводить до однієї з найдивовижніших особливостей диких тварин. Люди для них такі ж цікаві, як і вони для людей. Для дослідників це можливість краще вивчити фауну. Проте, на жаль, тварини, що пристосувалися до холодного клімату, стикаються з рядом серйозних загроз, які можуть вплинути на їхні популяції та екосистеми, де вони проживають зараз. Зміни в кліматі, антропогенне втручання та інші фактори можуть стати великим викликом для цих видів. Люди, маючи владу впливу над природою, також несуть відповідальність і за інших живих істот у цьому світі. Сподіваюсь, те, що ви дізнались про нові для вас види, спонукає вас задуматись щодо того, що ви можете зробити для збереження нашої природи. З вами була Діана ГРИНЬКІВ. Дякую за перегляд цього сюжету. Па-па!